Яку шкідливу гадость, але смачну можна купити в Сільпо по акції, дивись. Любименькі кіткати по акції з арахісовою пастою і шоколадний, всього двадцять п'ять гривень. Якщо вам треба обзорчик на них, напишіть, і я зніму. Нарешті знижка на це печиво, воно класно хрумтить, не приторне, я його люблю, сорок п'ять гривень всього. Велика шоколадка Міленіум на знижці всього дев'яносто дев'ять гривень. Оця з горішками дуже смачна, якщо ви любите арахіс і не пересолоджена. Це одні з найулюбленіших моїх цукерок. Тут як карамелька, шоколад і всередині величезний горішок. Знижка в два рази. Величезна пачка Орео і незвичний смак – це чизкейк полуничний. Можна спробувати, вісімдесят гривень по акції. Еклер від Б К К двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Я не куштувала, але виглядає так солідно. Знижка на зефірку в два рази. Коротше, акція всього тридцять гривень зараз коштує. Нормальна тема. Таке печиво біскоті за п'ятдесят гривень, тут чотириста грам. Я не куштувала, але виглядає прикольно. Знижка на приторну нашу мілку – це мигдаль, вишня і лісовий горіх за сорок дев'ять дев'яносто. Ну, комусь вона подобається. І хоч щось дешеве, коротше, шара бубликів всього двадцять гривень. Знижка теж в два рази. Мені з чайком інколи так хочеться похрумкати. Інколи в міру всього можна.